Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto Lutsk. З нами легко обрати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією та чесною інформацією по авто. Ну а сьогодні вашій увазі ексклюзивний автомобіль з Німеччини. Це у нас Skoda Karoq. Він є 2020 року випуск, модельний тут 21 рік. А ексклюзивність його в тому, що він є в комплектації Drive, яка приурочена 125-річчю бренду Шкоди. Така собі лімітована версія. Відео це робимо в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на наші інші соцмережі. Це для тих, кому цікаво за нами слідкувати, бачити нашу роботу, ну і першими дізнаватися про свіжі надходження, плюс мати найвигіднішу ціну. Хто бажає так придбати автомобіль, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Посилання буде в описі під відео. Ну а відносно того автомобіля. Це є 2-літровий дизель, повноприводний, потужність 150 кінських сил на механічній коробці передач з пробігом 123 тисячі кілометрів. Автомобіль без жодного підфарбування, ну а в загальному стан нового автомобіля. Крутезний їхній колір, який пішов, напевно, десь з 19-го року. Хто знає точніше, хай напише в коментарях. Ну, виглядає він бомбезно. Ну і зараз пройдусь навколо авто, постараюсь заакцентувати на якісь речі, якісь плюшки, які є в тому автомобілі. Ну, виглядає, от хочеться навколо нього ходити і ходити. Просто бомбезно. Перш за все, маємо топові фари, ледівські з омивачами фар. Далі Distronic з адаптивним круїзом присутній. Потім камера з усіма можливими асистентами для Шкода. Ось такого стану усі диски. Гарні, класні, без царапин, на літній гумі з достойним протектором. Трішки болота після дождя. Ось протектор вам покажу. Далі присутній безключовий доступ, автоскладання дзеркал.
Також у нас по пам'яті є камера заднього виду. Так, є вона, парктроніки. Все присутнє. Заводське тонування, хромпакет. Ну і до салону. Салон у нас ось такий тканевий, комбінований. В дуже гарному стані. Жоден елемент ніде не просижений, не затертий. Все таке як новеньке. По потолочку все чисто, задній ряд теж без жодних зауважень. Ось так виглядає важіль КПП, жодної царапини. Кермо матове, як новеньке. До речі, воно йде вже двохспицеве, нове, рестайлове. На вид дуже-дуже гарно виглядає. Також у нас присутня virtual cockpit панель нова їхня, топова система мультимедії, підігріви сидінь, клімат-контроль, все є. Також у нас бездротова зарядка для телефону, вже нові мікро USB. Ось так виглядають дверні карти. Всюди у нас нагадування, що це є Karoq. Перемістимося на задній ряд сидінь. Ось так вони виглядають. Також гляну підлокітник, все є, все на місці. Дверна карта задня. Ну і до багажника. У нас є електропривід багажника на кнопочці. Шторочка у нас, поличка на місці. Додаткова сітка присутня. Додатковий коврик гумовий присутній. Далі по наповненню у нас ремкомплект, тобто компресор, балончик з піною, заглушки в колеса, крюк, все є на місці. Знак аварійний теж присутній. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони, без пошкоджень та царапин. Ну і по правій стороні йдемо. Ось така дверна карта. Такий салончик. Дверна карта пасажира. Сидіння детальніше відзніму. Ну, стан шикарний. Трішки сонячно у нас, тому для камери не найкраще, але по максимуму стараюсь передати стан. Панельки. Тут якась дрібна-дрібна царапинка є, ну, але в загальному то є не критично.
Амбієнт підсвіточки присутні. В сонячну погоду не дуже видно, але під вечір буде дуже гарно. Так, у нас тут книжки з сервісами. Якщо одною рукою вдасться щось швидко знайти, то покажу. Так, тут купа, купа всього є. Останній на сервіс був на 116 тисяч 9 місяця 23 року. Одним словом, всі заїзди є підтверджені з чеками, плюс вони є в електронній базі Шкода. Кому цікаво, зараз ще відзніму VIN-код. Це для перевірок по різним базам. Ну а кого <clears throat> зацікавив той автомобіль, звертайтесь, надамо будь-яку вам потрібну детальну інформацію. Також усі наші авто ми представляємо на будь-які СТО, будь-які перевірки, які вам відомі. Дякую всім за перегляд. Кому відео було корисне, ставимо лайки та до зустрічі!